Зараз я попрошу Сергія Джерджа, це голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук, якраз можливо роз'яснити ті інколи суперечливі між собою заяви, які пролунали протягом цього тижня. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні, і слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, я от перше, про що хотіла спитати, про Піта Гегсета, про міністра оборони США, який спочатку сказав про те, що Україна в НАТО не буде, а потім у нього опа, і змінюється риторика буквально за 2 дні, і він каже, що досі це лежить на столі переговорів, і що це як опція існує.
Ну, взагалі йому не потрібно було це питання зачіпати. Це питання відносин таких серйозних України і 32 країн. Ми 30 років співпрацюємо з НАТО, і на кожному саміті НАТО в резолюції підсумковій там завжди пишуть, що двері для України відкриті, Україна буде в НАТО. Завжди генеральні секретарі всі, включно з нинішнім Марком Рютте, говорили про те, що відносини, там, вступ України до НАТО – це відносини лише двох сторін – України і НАТО. І треті сторони на цей вплив ніяких не мають можливостей. А в даному випадку Гегсет якби повторив цю тезу Москви, на чому вона наполягала і на чому вона побудувала хибне таке брехливе твердження про початок війни. Путін вже про це пояснював, що якісь там бази НАТО можуть з'явитись в Криму, і тому треба почати війну проти України в 2014 році, захопити Крим і так далі.
Угу.
Тобто це повна маячня така путінська, і чомусь якби міністр оборони новий, який ще тільки приходить на посаду, ще вникає в всі ці складні питання, зразу заперечує нам членство в НАТО і таким чином виконує вже першу тоді, так би мовити, бо тут протиріччя, я завершу думку тим, що як тоді забезпечити гарантії безпеки, бо він в цьому ж реченні говорить про необхідні гарантії безпеки. Так тоді які вони можуть бути, якщо не НАТО, то що це можуть бути за гарантії? І цих гарантій він не говорить. Тобто, очевидно, є такий план про відсутність будь-якого плану.
Угу. Новий Будапештський меморандум, хай буде, а там вже потім розберемося. Наприклад, як такий варіант, який не працює і потім...
Він говорить, що це не повинен бути Мінськ-3, але ж це не повинен дійсно бути Будапештський меморандум.
Угу.
А що тоді може бути? Ну, якась двостороння угода, як вона буде працювати, які інструменти захисту України? Тобто це серйозні речі, які, ну, треба дуже важко прописувати і чи вони будуть діяти. Тобто, а НАТО – це вже відомий гарант. І просто завершу думку, що президент же Зеленський на цьому наполягав, що НАТО – це більш дешевий спосіб для Європи, для США забезпечити безпеку України.
Ну і тут, я думаю, багато хто з ним погоджується. Але мене більше в тій риториці, яка з боку Сполучених Штатів лунає, мені ну, воно дуже сильно різануло. Це фраза Трампа про те, що Росія їм не дозволить. А Росія може собі дозволити комусь дозволяти або не дозволяти вступати в НАТО. Я думаю, тоді б Росія з радістю не дозволила б Фінляндії, не дозволила б Швеції вступати в НАТО.
Ну, саме так, саме так. Це по-перше. По-друге, це таким чином він піднімає рівень Росії на якийсь рівень вищий навіть за Сполучені Штати. Тому що, от, може б Сполучені Штати хотіли б, і 32 країни НАТО хотіли б, але от Росія не дозволяє. Тобто він взагалі нівелює всю цю систему міжнародних відносин і права, так би мовити, міжнародного. Ну і саме головне, що тут дійсно вони... Справа в тому, що одна справа для Сполучених Штатів бути арбітром в двох країнах, там якихось, які там десь в Європі війна йде, а друга справа, коли вони піднімають Росію на свій рівень в цих перемовинах.
Угу. Вище себе, вище себе. Тут звучить якраз, що хтось може.
Навіть вище все і на свій рівень. Тобто США, ми розуміємо, що це, ну, найбільша демократія в світі, найбільша така потужна країна економічна, і вона визначальна в НАТО там і все таке. Але що таке Росія проти Сполучених Штатів? Ну, це зовсім інша країна. І якщо тут, якби президента Трампа питають, чи є Україна тут рівноправним партнером, а він задумується, що відповісти, ну, це повинно бути на автоматі. Ну, звичайно ж, Україна може і повинна бути, і є рівноправним партнером, тому що це окрема держава з такими самими правами, як Росія, США, інші країни. Тут якби не може бути іншої відповіді. Тобто, а тут є така задумка, чи це рівноправний партнер, а з другого боку, так би мовити, таке підвищення суб'єктності Росії в тому, що там є здоровий глузд, а цей здоровий глузд проявляється в тому, що вони б'ють по атомній електростанції в Чорнобилі, про те, що вони знищують міста і села вщент. Тобто, який тут здоровий глузд? Мені здається, що тут, ну, занадто ну, сильно підтягнули Росію до себе.
Пане Сергію, я хочу ще спитати, якщо ми так говоримо, то щодо ставлення взагалі президента Трампа до НАТО. Ми знаємо, що про його заяви, про те, що європейські країни мають піднімати якраз витрати свої якраз на оборону до 5% від ВВП. І чи не виглядає трошки ще з інших заяв, що він як трошечки відмежовується від НАТО, відходить від нього?
Ну, може, ні. Я думаю, що ні. Все-таки, ну, є в США, ну, велика дипломатична служба, генерали, військові, які чітко розуміють, наскільки це важливо.
Угу.
Тобто він може там якось послабити свою участь, там якось там може там сперечатись. Багато системно це буде залишатись. Я, в принципі, оптиміст в цьому плані. Все стане на місце. Це, можливо, це помилки, так би мовити, початку діяльності нової адміністрації такі. Тому ми бачимо, що є заяви, а потім є уточнення, які якби нівелюють там попередні заяви.
Угу.
Тобто все-таки НАТО серйозна структура, і мені тут перш за все, що якщо йдеться про перемовини з Росією, то це повинні бути узгоджені позиції трьох сторін: України, Європи і Сполучених Штатів. А так не може бути, що в США заявляють, що це справа Європи, це європейська війна десь далеко, справа Європи там забезпечувати безпеку. Але перемовини з Росією ми будемо вести без Європи. Ну так же ж.
Так, ну і про це зараз ідеться, якраз дуже так суттєво обговорюється за наслідками Мюнхенської безпекової конференції, яка зараз відбувається. І ми це теж сьогодні в ефірі неодноразово цю тему піднімали і будемо продовжувати це робити. Пане Сергію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Сергій Джердж, це голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук. Дякую.